шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна вперше відзначила День Збройних сил – свято молодої держави, яка лише вчилася стояти на своїх ногах. Сьогодні це день тих, завдяки кому наша держава залишається незалежною. За ці роки змінилася армія і змінилися ті, хто її творить. Кожен із них пройшов свій шлях із болючими втратами і різними бойовими напрямками. Та цих героїв об'єднує одне – ніхто з них не втратив силу і завжди знає відповідь на питання «для чого?».
Я служив в сто сьомій бригаді, це наша Буковинське Т Р О, в розвідувальній роті. Це твоя країна і потрібно її захищати, захищати свою родину. Це місія чоловіка.
В мене нема відповіді на це питання, тому що в мене в голові було наче так, ну все, почалась війна. Прям повномасштабне вторгнення. Ми зараз всі дружно збираємось, ідемо захищати наших дітей. Все. Ну, і це логічно.
Часто вони прощалися із власним життям, аби вберегти наше.
Саме в той момент прилетіло два каба. Один попав зовсім поруч, а другий каб попав в те приміщення, де я знаходився. Там мене засипало, не знаю, скільки я там пролежав, десь близько години, напевно. Але мої побратими, вони зрозуміли, що мене десь немає, чули ці вибухи, і вони мене відкопали, вони мене, по суті, врятували.
Мені впало під ноги, мені відірвало ноги. Фотографії показувати не буду відірваних ніг, але відірвало ноги ще одному дуже моєму хорошому, якраз оце от я там познайомився, дуже гарно подружилися цей, але він стік кров'ю. Через те, що вибирали, кого виносити, або мене, або його. Вибір впав на мене, не знаю чого, так якось вирішив хлопець, який витягував мене. Поки витягував, рази, мабуть, рази три-чотири точно втрачав свідомість. Розумів, що сталося, розумів, що відірвало ноги, кричав, контузія.
Деколи вони відчували непорозуміння від цивільних після повернення додому.
Моє посвідчення, де би я міг скористатися з ним, цивільні люди просто його не восприймали, просто казали, опять іще одне, і зараз опять буде без черги, і чого вас тут так багато, вас і так багато.
Дехто визначив для себе цей шлях, ще коли був підлітком.
чотирнадцятого року мене події теж дуже тривожили. І я думаю, от чого вісімнадцять-дев'ятнадцять років ви зараз кажете, того, що багато хлопців, вони, мабуть, переживали цей період, коли ми були малі, там п'ятнадцять років, шістнадцять, ми сиділи в Чернівцях, дивилися по телеку Майдан, ми дивилися всі ці протестні рухи, але ми були малі і ми нічого не могли зробити. Як тільки нам виповнюється вісімнадцять років, ми виростаємо, можемо, грубо кажучи, з батьками вже так не контактувати, ми стаємо самостійні і, ну, самі вирішувати, що нам робити. І того виходить, що от вісімнадцять років я підписую контракт, тому що мотивація, ну, дійсно була здоровенна.
В той момент, коли я отримав паспорт громадянина України, я отримав під свою відповідальність всю територію нашої держави. І я, як відповідальний громадянин України, мусив, повинен нести за це відповідальність і е, зберігати гідність.
І попри біль і виснаження, у них залишається впевненість – Україна матиме завтра, за яке вони борються сьогодні.
Я вважаю, що чесні патріоти, волонтери, військові мають об'єднуватися між собою, створювати таку загальнонаціональну систему, де би ми вибирали з-поміж себе найкваліфікованіших. Україна має бути принципово іншою, і над цим треба працювати.
Вітаємо всіх захисників і захисниць із Днем Збройних сил України. Дякуємо за силу, витримку та рішучість, завдяки яким ми живемо. Нехай кожен ваш день буде безпечнішим, а країна ближчою до перемоги. Слава тим, хто нас береже. Слава Україні! Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.